двадцять третє липня, понеділок, новини на каналі «BusinessTV». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Колеса для бізнесу з нуля чи вживані? Чому падають продажі нового транспорту для комерційних перевезень? Турбота і спокій за помірну платню. Наскільки прибутковим може бути готель для тварин? Рубрика «сто ідей для бізнесу». Усупереч аналітикам, після торічніх збитків прибуток Philips у другому кварталі перевищив усі прогнози. Українські біржові індикатори обвалилися. Так, у понеділок індекс української біржі впав на сім цілих тринадцять сотих процента до тисячі десяти пунктів. Найбільше втратили акції Авдіївського коксохімічного заводу, Алчевського металургійного комбінату, Райфайзенбанку «Аваль», Укрсоцбанку, Укрнафти та Азовсталі. Водночас індекс Пе Еф Те Ес упав на три цілих дві сотих процента до трьохсот вісімдесяти двох пунктів. Серед причин цього експерти називають зовнішній чинник, падіння провідних індексів на світових майданчиках, а також девальваційні очікування та зменшення ліквідності українського ринку акцій. Група компаній System Capital Management закінчила дві тисячі одинадцятий із консолідованим прибутком до оподаткування більше трьох мільярдів доларів. Таким чином, ес ка ем вдалося перевершити докризові показники дві тисячі восьмого. Її сумарний валовий дохід торік зріс майже на тридцять п'ять відсотків до дев'ятнадцяти з половиною мільярдів доларів. Такі результати аудиту, проведеного компанією PricewaterhouseCoopers. За результатами минулого року виручка гірничо-металургійного сектора групи виросла наполовину і перевищила чотирнадцять мільярдів доларів. Енергетичний підрозділ збільшив дохід на понад шістдесят відсотків до майже п'яти мільярдів. сто відсотків акцій ес ка ем належать бізнесменові Рінату Ахметову. Майже двадцять три мільйони гривень прибутку отримав Одеський припортовий завод у другому кварталі цього року. Порівняно з аналогічним періодом минулого, підприємство збільшило чистий дохід на майже два з половиною відсотки до більш як мільярда трьохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Водночас перше півріччя цього року завод закінчив зі збитками понад сто мільйонів гривень. Одеський припортовий завод є відкритим акціонерним товариством. сто відсотків акцій його належать державі. Підприємство спеціалізується на виробництві аміаку і карбаміду та перевантаженні хімічної продукції, що її експортують країни ес ен де. Міжнародний аеропорт Бориспіль випустить цінних паперів на мільярд гривень. У кожній серії буде по двісті п'ятдесят тисяч облігацій номіналом тисяча гривень кожна. Мета емісії – фінансування будівництва нового термінального комплексу «Ді» та паркінгу. А андеррайтером випуску виступає Укрексімбанк. Початок розміщення цінних паперів запланували на серпень-листопад поточного року. Завершення розміщення на липень дві тисячі тринадцятого, погашення на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки. У січні міжнародний аеропорт Бориспіль уже продав облігацій на двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Державне підприємство «Антонов» закінчило другий квартал із чистим прибутком тридцять один мільйон гривень. За січень-червень Д П «Антонов» заробило понад шістдесят шість мільйонів гривень, збільшивши чистий дохід на понад вісімнадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом дві тисячі одинадцятого. Д П «Антонов» разом із Харківським державним авіаційним виробничим підприємством і Київським авіаремонтним заводом номер чотириста десять входить до складу державного авіаконцерну «Антонов». Митники вимагають в імпортерів документи, яких не існує. Так стверджують в американській торговельній палаті. Кажуть, попри новий митний кодекс, який мав полегшити життя суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності, дірок у законодавстві вистачає. Хоча митники запевняють, покращення у їхній роботі очевидне. Півтора місяця кодексу очима митників і бізнесменів у сюжеті Мирослави Заєць.
Митники похвалилися ефективністю нового кодексу, який набрав чинності з першого червня. Мовляв, утричі рідше переглядали заявлену підприємствами митну вартість товарів та поставили на облік понад п'ятсот нових суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. На кордонах перевіряють в середньому до дев'яти відсотків вантажів. А завдяки електронній реєстрації митних декларацій оформлення документів триває менше чотирьох годин, визначених законодавством. І обіцяють до кінця року прискоритися.
В проєкті наказу, який на сьогоднішній день на реєстрації в Міністерстві юстиції, передбачено обов'язкові застосування терміналу для прийняття декларації. Думаю, що час оформлення по декларації у нас буде, ну, менше однієї години до кінця року.
Хоча бізнесмени оптимізму митників не поділяють. Кажуть, термінали терміналами, а чиновницька бюрократія лишилася. Наприклад, хоча митники і зобов'язані аргументувати свою оцінку митної вартості товару, роблять це не завжди. Іноді вимагають усі додаткові документи зі списку, не уточнюючи, які саме потрібні, а часом просять надати неіснуючі папери.
Наблюдается иногда требование документов, которые, собственно, вообще отсутствуют в природе. Допустим, экспортная декларация страны отправления там, или калькуляция стоимости товара. Не всегда эти документы есть в наличии, не, не всегда их можно достать. Иногда этот, это используется как повод для непризнания таможенной стоимости.
У Європейській бізнес-асоціації нарікають, деякі норми митного кодексу і досі не працюють. Зокрема, кодексом передбачено, що деяким підприємствам можуть надати статус уповноважених економічних операторів. Це означає, що вони матимуть можливість проходити митницю за спрощеною схемою. Однак досі жоден з імпортерів чи експортерів цим правом так і не скористався, бо не існує підзаконних актів. Те ж саме і з фінансовими посередниками, які гарантуватимуть, що товар точно надійде до митниць призначення.
Кодексом предусмотрено, что есть так называемый независимый гарант. К сожалению, тоже еще не имплементировано. Ждут этого импортеры, ждут этого банки многие, которые, для которых это будет прямым бизнесом.
Тож бізнесмени робити висновки не поспішають і чекають прийняття вище зазначених документів, які, сподіваються, дійсно спростять роботу експортерам та імпортерам. Мирослава Заєць, Андрій Коваль, новини телеканал «Бізнес».
Попит на новий комерційний транспорт в автосалонах падає. Дилери та імпортери б'ють на сполох. Якщо торік протягом червня їм вдалося продати понад три тисячі малих вантажівок, причепів і мікроавтобусів, то за аналогічний період цього року цифра ледь дотягує до двох тисяч одиниць. Чому купують менше, поцікавився Олексій Фролов.
Великі автомобілі вантажопідйомністю до двох тонн, мікроавтобуси та напівпричепи – ось головні гравці українського ринку комерційного транспорту. За даними організації «Укравтопром», лише в червні їх реалізовано майже тисячу дев'ятсот одиниць на понад двісті тридцять мільйонів гривень. Однак деякі дистриб'ютори зізнаються, торік покупців було більше.
Мы для себя уже в настоящее время видим, что это будет несколько ниже цифры, нежели в прошлом году. Падение будет где-то порядка десяти процентов, десяти-пятнадцати, наверное, процентов. В цифрах это, если мы в прошлом году продавали четыреста машин ежемесячно в среднем, то в этом году мы продавать порядка трёхсот пятидесяти автомобилей.
Попри зменшення обсягів продажу у компанії «ГАЗ», машини російського виробництва найпопулярніші. Щомісяця їх продають майже по триста одиниць. Трохи менші обсяги збуту у італійського «Фіату». Останній у трійці лідерів – «Фольксваген». Німецький концерн у червні реалізував майже двісті двадцять автівок. Замикає статистику продажів комерційних брендів китайський автопром. Попри незначні реалізації, автодилери кажуть, нині китайські вантажівки щомісяця мають стабільний приріст клієнтів, проте розраховували на більші показники.
Мы видим небольшое падение рынка в этом году по сравнению с предыдущими этапами. Сегодня мы видим такие факторы, как понижение покупательской способности в связи с отсутствием льготного финансирования, кредитования, ну, что связано с удорожанием валютных ресурсов.
На зменшення продажів нового комерційного транспорту також впливає конкуренція з боку вживаних авто. За словами експертів, попит на окремі вантажні автомобілі інколи навіть перевищує пропозицію.
Ринок, до речі, бувши у вживанні автомобілів, він набагато більший в цьому сегменті. А беушних машин, бувших у вживанні, ця цифра склала більше три тисячі вісімсот. І, до речі, ріст в порівнянні з минулим роком, тенденція більше шістдесяти відсотків.
Клієнти обирають вживані вантажівки або фургони передусім через привабливу ціну, пояснюють експерти. Такі автомобілі щонайменше на двадцять, а то й більше відсотків дешевші за нові. Не останню роль відіграє і якість, якщо йдеться про європейський автопром.
Люди б з задоволенням везли собі там шести-восьмирічного якогось німця, да? Який, до речі, якщо вибирати, чи зібраний там, складений в Україні китайський автомобіль, чи шестирічний якийсь Volkswagen, то невідомо, що краще.
Нині вітчизняний ринок комерційного транспорту жваво зростає. Цьому, зокрема, сприяє нульове мито на імпорт таких автівок. Однак вже незабаром ситуація може погіршитися, прогнозують експерти. У Верховній Раді готують законопроект, яким планують впровадити акцизний збір на автівки для бізнесу на рівні близько десяти відсотків. Олексій Фролов, Леонід Горлань та Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Греція може не отримати вчасно черговий транш від міжнародних кредиторів. Про це заявив речник Єврокомісії Ентоні Коламбані. За його словами, спершу європейські інституції повинні перевірити перебіг грецьких реформ, пов'язаних із заходами жорсткої економії. А вони, за попередніми оцінками кредиторів, значно затримуються протягом останніх місяців.
Only be taken once.
Причиною називають нестабільність через минулі парламентські перегони та повторні вибори. Європейська комісія каже, перевірка триває, але може затягтися.
Over the last few months, the Commission is confident that a decision on the next disbursement will be taken in the near future, though it is unlikely to happen before September.
Члени Європейської комісії переконані, що рішення стосовно чергового траншу для Греції буде ухвалене найближчим часом. Проте, вочевидь, до вересня на це годі сподіватися.
Прибуток голландської компанії Philips перевищив прогнози аналітиків. У другому кварталі він становив сто шістдесят сім мільйонів євро, а продажі зросли до майже шести мільярдів. Таких результатів вдалося досягти насамперед завдяки зростанню в підрозділах із виготовлення медичного обладнання та світлотехніки. У межах програми реструктуризації там призначили нових менеджерів. Стрімке зростання Philips почалося ще в першому кварталі після торішніх збитків у мільярд триста мільйонів євро. У компанії кажуть, рухаються у правильному напрямку.
We're on the path to realizing our midterm targets for two thousand thirteen.
Ми впевнені, що йдемо правильним шляхом до досягнення наших середньострокових цілей на дві тисячі тринадцятий рік.
Uh, doesn't mean it's a walk in the park. We still have a lot to do.
Звісно, маємо ще багато до роботи, але все це стратегічні позиції Philips на ринку медичного обладнання та освітлення.
Uh, that's not very relevant in emerging economies where people still have a catch.
Готельний номер, спальник чи дрімання в машині. Підприємливі лондонці пропонують нічліг на час Олімпійських ігор на будь-який бюджет. Скільки коштуватиме туристові заночувати в олімпійській столиці, розповість Олена Абрамович.
Кімната з видом на олімпійські об'єкти – ось що отримують клієнти центральних лондонських готелів за приблизно сто десять фунтів на добу проти ночі початку Олімпійських ігор. Правда, замовляти такі апартаменти уже пізно, їх давно розкупили організатори події. Натомість досі є можливість поселитися в інших готелях міста. Турагенти запевняють, пропозиція залишається високою, а от попит не дуже. За даними готельного оператора Jack Travel, у липні бронювання номерів у Лондоні упало на тридцять п'ять відсотків. Експерти пояснюють, туристи злякалися високих цін.
Проблема в тому, що готелі пропонували дуже хороші ціни для організаційного комітету Олімпійських ігор. За рахунок туристів вони сподівалися збалансувати ціну та отримати високі прибутки.
Тепер ціни на номери під час проведення ігор упали у середньому до ста сорока шести фунтів за ніч, проти понад двохсот фунтів на початку червня. Тим часом попит на економніші варіанти ночівлі не зменшується. Кімната за тридцять п'ять фунтів на добу, яку жителька Лондона вирішила здати в оренду, заброньована на увесь період змагань.
Because people
Are enjoying London, and London has so many things to offer, so you need to have as much money as you can in your pocket.
Оскільки Лондон подобається людям і тут є багато місць для цікавого проведення часу, потрібно мати якомога більше грошей для цього.
Therefore, uh, you would probably want to spend as less as possible on accommodation.
Тому, очевидно, усі намагаються якомога менше витрачатися на житло.
Ще один бюджетний варіант нічлігу – лондонське наметове містечко. Недалеко від Олімпійського парку. Місце для намету тут коштує десять фунтів. Для вибагливіших клієнтів пропонують намети з ліжками, туалетом і душем за сто десять фунтів. Проте на цьому перелік спальних місць у Лондоні не вичерпується. Підприємливі таксисти за п'ятдесят фунтів дають можливість заночувати у переобладнаній для цього машині. Олена Абрамович, новини, телеканал «Бізнес».
Пора відпусток, гарячий сезон і у власників українських готелів для тварин. Дедалі частіше цей варіант обирають ті, хто їдуть на відпочинок, а свого улюбленця взяти не можуть. Як розгорнути такий бізнес, розкаже Еліна Бекетова у рубриці «сто ідей для бізнесу».
Мама так не гладит, да, мама сразу там садится и там с вами играется. Да, мои дети, конфети.
Вона називає себе мамою, а їх своїми дітьми. Більше десяти років Наталія займається розведенням різних порід собак. Ідея суміжного бізнесу утримання тварин виникла випадково.
Гостиницу вообще не планировали. Эти все вольеры и все это строилось для наших собак. А потом так, по друзьям, Наташа, можно оставить? Ну, оставляй. И так получилось, что один за другим, а потом посоветовали, и так подумали. И вот так мы открыли, получается, гостиницу.
Бізнес-довідка. Наталія Полторак-Шлапацька, вік тридцять чотири, освіта – Національний університет податкової служби України, спеціальність – облік та аудит. У дві тисячі п'ятому закінчила кінологічні курси, у дві тисячі восьмому разом із чоловіком відкрила зооготель.
У США та Західній Європі готельний бізнес для тварин більш розвинений. Там такі розкішні пансіонати вже давно будують спеціально для віп-клієнтів. Вони готові платити за своїх улюбленців. Ось у цьому двохмільйонному готелі у Флориді пожильців забирають на лімузині. Для них тут спеціальні кімнати для відпочинку. Зі своїми хазяїнами вони спілкуються за допомогою веб-камери. Тож перш ніж будувати вольєри, Наталія та її чоловік вивчали іноземний досвід, переглядали сайти. Проте їхній бізнес значно скромніший та розрахований в першу чергу на тих, кому потрібно їхати у відпустку, а взяти з собою улюбленця хазяїн не може.
Есть аналогичные в Германии, такая вот территория. У них чуть-чуть больше территории, чем у нас. И у них вольеры получаются по две собаки.
Вольєри, розказує Наталія, збудували буквально за місяць. одинадцять помешкань для собак площею двадцять чотири квадратних метри кожен розмістили на ділянці біля будинку. Усередині невеличка кушетка та конвектор. Усього на вольєри для собак витратили приблизно сорок тисяч доларів. У двадцять п'ять тисяч обійшлися номери для котів.
Бізнес-ідея – готель для тварин. Стартовий капітал шістдесят п'ять тисяч доларів. Рентабельність бізнесу десять відсотків.
Клієнтові тимчасове утримання свого улюбленця обійдеться у сто гривень на добу. За харчі власники собак та кішок платять окремо. За сто гривень хазяйка готелю приготує їжу для постояльця, якщо той не їсть сухі корми, продезінфікує вольєр чи кімнату, прибере там, поспілкується з ним та вигуляє. З точки зору внутрішніх бізнес-процесів, зооготелі нічим не відрізняються від звичайних для людей. Тут так само потрібно бронювати номери заздалегідь, бо місць не буде, а власники оцінюють, наскільки вдалий той чи інший сезон. Цим сезоном Наталія не задоволена. Каже, готель, на відміну від попередніх років, заповнений лише наполовину. Усього у вольєрах мешкають п'ять собак.
Вот теперь, наверное, на Украине начинается кризис. Но, по крайней мере, июнь нет. Июнь был очень слабый.
Наталія каже, прибуток з одного постояльця не більше п'ятнадцяти відсотків від усієї сплаченої за нього суми. Левову частку доходу забирають витрати на комунальні послуги та хімію. Влітку вольєри з поліскою, щоб не було спекотно, взимку кімнати опалюють конвектором. На хімію санітарну обробку території щомісяця йде близько тисячі доларів. Окрім цього, потрібно ще й платити за підтримку веб-сайту, розповідає Наталія. Близько тисячі доларів на рік. Адже, за її словами, реклама в газетах та журналах просто не працює. Та, скаржиться Наталія, за чотири роки роботи вкладені гроші повернути не вдалося.
Если будет минимум гектар земли и человек вложит довольно много денег, так пару миллионов долларов, может быть, может быть, он и будет рентабельным.
Відкрив зооготель зі значно меншими інвестиціями Дмитро Фурсов, співвласник та головний лікар ветеринарної клініки. Зробив він це в окремому приміщенні лікарні ще на початку двотисячних. Тоді це коштувало йому дві тисячі доларів. Кімнату обладнали трьома клітками, іграшками та посудом. Каже, зооготелі краще всього розміщувати у ветклініках, адже в разі непередбачуваної ситуації тварині зможуть допомогти. Хоча для такого бізнесу потрібно отримувати ліцензію.
Должна быть еще лицензия, допустим, на оказание помощи животным, медицин, лечебной помощи, потому что так просто он взять и полечить не может. Если он хочет открыть отель и там же и лечить, то он должен иметь лицензию на эту деятельность.
Залишити домашню тваринку на добу в такому готелі коштує п'ятдесят гривень для котів та від шістдесяти до ста двадцяти за собаку. Це з урахуванням харчування. Тут за твариною щодня наглядає ветеринар. Перед заїздом обов'язкова перевірка.
Все в порядке. То есть слизистые у нас в норме, ушные раковины чистые. На зубах небольшой налет, но это допустимо для этого возраста. Только он как никак бы не влияет на э, прием пансиона.
Дмитро каже, приміщення для готелю має бути світлим, а температура не більше двадцяти п'яти градусів. Клітки повинні бути атравматичними. Для собак одна така коштує тисяча п'ятсот гривень, для котів – п'ятсот.
Они должны быть не слишком большими, особенно для котов, потому что они могут покалечиться путем обычной игры в них.
Вот, но и не слишком маленький, чтобы животному не было тесно. То есть стандартный размер — это около одного квадратного метра на кота. Туда должен помещаться лоточек, пеленочка, ну вот как здесь, две мисочки, вот, и игрушки.
А от який прибуток може бути у готелю, залежить від кількості номерів та сезону. Якщо ви відкриєте декілька міні-готелів на п'ятдесят номерів, прибуток становитиме до тридцяти тисяч гривень. Ринок послуг тимчасового утримання тварин висококонкурентний. Тільки в Києві близько ста двадцяти клінік, які мають міні-готелі. Ще люди надають такі послуги в квартирах та приватному секторі. Тож перш ніж відкривати зооготелі, варто задуматись, чим ви будете відрізнятися. Наприклад, можна запропонувати ще й суміжні послуги – трансфер тварини до готелю, зоотаксі чи салон краси для домашнього улюбленця. Еліна Бекетова, Валерій Власюк та Андрій Коваль. Новини, телеканал «Бізнес».
Ну і показники дня. Індекс української біржі за підсумками торговельної сесії, нагадаю, обвалився на сім цілих тринадцять сотих процента. Національний банк на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подешевшав на вісім копійок. На міжбанку котирування долара і рубля, хоча й продемонстрували знижувальний тренд, змінилися неістотно. Курс євро впав на вісім копійок. Якщо маєте інформацію, про яку варто дізнатися всім, напишіть мені на о пі ет ю бі джі крапка ю а. Канал «Бізнес Ідей» є також у соціальних мережах. Заходьте. А в мене наразі все. До зустрічі.